Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ще сніданок не ставила, ранок. І ще сніданок не ставила, та швиденько макаронів з м'ясом одварю. А щойно прокинулася і замісила тісто. За рецептом я там вам не раз уже його показувала. Смачні виходять пиріжки, супер тісто. Але для нових підписників я вже показувати не показувала, вірніше, як замішувала, але рецепт напишу. Напишу рецепт і полізу зразу я в погріб і дістану баночку із начинкою. Теж показувала, гарна начинка для пиріжків і вареників з капусти і грибів. От. А це зібралася ж в погріб та й думаю, пройдуся, подихаю свіжим повітрям. Цибулю, часник <laughs> хожу, виглядаю, думаю, тепло, чи вона тут іще не витикається. Та ні. Хоча дивлюся, мабуть, зелененьке ж, може, і почало відростати. І хтось його почав уже й витягувати назовні. Да. А пташки, ви знаєте, співають гарно, так як уже начебто весна. Хочеться вже всім нам весни хочеться, щоб не так оце, бачите, який туманяка, да? Та похмуро. Хочеться вже і сонечко, щоб світило, і травичка зеленіла, і отак пташки співали, і квіточки квітували. Ось така начиночка з капусти з грибами. Ну і тут же ж цибулька і морква. Смачна начинка для пиріжків і для вареників, і зручно. Не потрібно смажитися. Отак, знаєте, приділив влітку, це з ранньої капусти я консервувала, приділив влітку час, і тоді не думай, що треба смажити капусту. Відкриваєш баночку і начиняєш пиріжки. Хто іще не наважився закатати таку начинку, то рекомендую. Начинка смачна. Ну, ось дивіться, дівчатка, вже мої пиріжечки. Перша партія. Я вже першу партію з духовки витягла. Друга пішла. Посунула другий лист. Ну, ось бачите, тут як в тісто додала 3 яйця і цукру більше, то і пиріжки ж, самі бачите, усі, ось дивіться, бачите, усі ж пиріжки і рум'яні гарні. А тісто хліб, якщо тісто хлібне, то ось так моя духовка вироби з такого тіста і пече. Можливо, комусь вони вчора і не гарні були. <laughs> Мої кропники, я маю на увазі. А нам гарні і смачні, вже майже і не залишилося.
Управилась я вже із своїми пиріжками. Хто дивився моє попереднє відео, бачили, вчора я пекла крупники, та, можливо, <laughs> думають, куди вона його кожен день пече й пече, <laughs> да, їсть і їсть. Ні. Крупників вже менша половина залишилася, крупники смачні, м'які. І запитували мене, з чим ви ці крупники їсте. Їмо ми з усім. Суп насипаємо і крупник беремо. Борщ їмо з крупником. Та й взагалі, я, ви знаєте, крупника як спечу, це і влітку. Та прибіжиш з городу, нема коли там варити щось. Це як крупники є. Або чаю заварила, або компоту налила і крупник умаламурила, та й знову побігла на город. А пиріжки сьогодні я надумала, так, надумалося мені, думаю, напечу пиріжків я та роздамо сусідам, там, родичам за царство небесне померлих із нашого роду. Так що з пиріжками, як я вам вже сказала, вправилися. Ну, а це продовжує <laughs> своє перебування на кухні. Ви знаєте, другий раз мені здається, що краще було б поставити розкладушку, це я і чоловікові кажу, та вже і ночувати на цій кухні. Як вийшов зранку, та й допізно. Так, навідаєшся там на півгодинки в хату, ляжеш, перепочинеш, бо вже з роками так натупцюєшся, що тоді ногами не підеш. Топлю ж, топлю у котлі. Писали в коментарях, а чоловік ваш що робить? <laughs> Він топить чи ні? Топить чоловік. По черзі ми з ним топимо, але ж так, знаєте, то один <laughs> підкине, то інший підкине, то один перепочине, то другий перепочине. Пам'ятаєте, дівчатка, мої гортензії, які я разом з вами садила. І одну гортензію, ну, майже щось з'їло. Там верхівочка залишилась із двома, мабуть, листочками такими. Думала, що і діла не буде, ну, не знаю. Ось сюди я ж у горщечок цю верхівочку посадила. Ну, вже он там і серединка, листочок випустила. А це ж також і другу гортензію я викопала, бо думаю, хто знає, як вона буде зимувати. Молоденьке ж, дуже ніжне, ще змерзне, шкода. То ось така Теж і тут ось всередині гарний листочок воно випустило, і по боках. Ну, не особливо зросту йому є взимку. Ну, та, мабуть, зимою ж воно і не хоче рости. Але листочки ж воно, листочки є. Не знаю, що мені з нею робити весною. Посадиш на вулицю, то знову щось надумає з'їсти. Але гортензія дуже вибаглива до вологи. Оце ж прийняла її із вікна, бо почепила поличку, ту, що чоловік зробив там на другий поверх на вікно, і поставила туди гортензію. Це наче полю, дивись, через 2 дні вже земля пересохла і листочки отак опустило, вуші повісила гортензія. Треба знову поливати. Та й думаю, хоча б не взівати, а то ще й засохне. Шкода ж дуже. Намальовано ж була гарна гортензія, одна така рожева, а друга блакитна. Треба його десь поставити на видноті та й постійно слідкувати. А у вас є гортензії, дівчатка, у вашому квітнику, саду? Напишіть, який ви проводите догляд за ними. Ну, а на вулиці вже ж воно вечір, 16 годин. Туман це цілий день був, не такий, як зранку, але все рівно є. Дивлюся на калюжі вже і краплі дощу, вже й дощ капає, моросить. Ну нічого, не будемо піддаватися ми погоді такій похмурій, щоб в нас настрій з вами похмурий не був. Піднімаємо настрій один одному, звеселяємо один одного. І, ви знаєте, виписую я газетку, і прийшов в газеті календар на перше півріччя. І в цьому календарі є такий вислів. Я його постійно читаю і вам хочу цей вислів сказати, щоб ви його пам'ятали, що найтемніша ніч буває перед світанком. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!